Кілька важливих питань для роботи міжнародного аеропорту «Ужгород» прийняли обласні депутати на черговому засіданні сесії. Так, серед іншого, внесли зміни до програми підвищення ефективності функціонування об'єкту на 2017-2020 роки. Вчергове звернулися до керівництва держави щодо вирішення проблемних питань для діяльності аеропорту та призначили очільника комунального підприємства. Ним став Євген Гапоненко.
Працював на службі авіації для забезпечення польотів вищих посадових осіб України. Під час співрозмови із представниками Украероруху і Укравіаслужби він показав себе як досить висококваліфікований працівник. Із його досвідом, із його приходом на цю посаду ми пожвавимо роботу нашого аеропорту. Поки в нас заблокована ЯЗою польоти інструментальні на територію Словацької Республіки і в зв'язку з цим невиконання регулярних рейсів по аеропорту, ми зможемо все-таки забезпечити роботу аеропорту в якості обслуговування чартерних рейсів, обслуговування вертольотних польотів, а також збільшення надходжень по обслуговуванню літаків на території нашого аеропорту.
Зважаючи на актуальність питання, яке нині непокоїть закарпатців, начальник головного управління Держпродспоживслужби області Іван Гуледза поінформував про ситуацію із виявленими небезпечними вірусними захворюваннями тварин – африканської чуми свиней. За словами посадовця, ситуація під контролем, вживають всі необхідні заходи з недопущення поширення цього вірусу у краї.
Щодо ситуації, то у нас на протязі 16-17 першого півріччя року є, на жаль, 7 випадків щодо африканської чуми диких кабанів у дикій фауні. Для накопичення матеріального резерву про необхідність виділення коштів для засобів дезінфекції чітко буде пророблена координація по відстрілу, хто буде визначені, будуть особи, хто має право на ношення цього рушниць. Буде проводити інформаційна роз'яснювальна робота, тому що зараз вкрай вона небезпечна ще й тим, що багато є сезон грибів і яєць збирають люди. Так що люди мають бути інформовані до всього.
Також депутати внесли зміни до обласного бюджету на 2017 рік.
Це є перевиконання бюджету, це не залишки, це перевиконання бюджету, а також збільшення, врахованого збільшення надходжень до обласного бюджету до кінця наступного року. В основному це було забезпечено всі виплати заробітних плат учителям, надані субвенції в райони, там, де нема Можливості виплатити в сфері медицини і освіти заробітну плату, а також на найбільш нагальні питання, інфраструктурні питання, які є у Закарпатській області. Це враховані дороги, враховані мости, в основному на це витрачені будуть кошти.
Затвердили більшістю голосів і призначення головним лікарем обласної дитячої лікарні Романа Шніцера. Також ухвалили рішення про надра і майно, скерували кілька звернень з актуальних питань життєзабезпечення краю до керівництва країни. На наступне пленарне засідання обласні депутати зберуться 21 вересня.